Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Сюрпризи Всесвіту, які приємно здивують. Гармонізувати. Ви повинні відчувати себе самодостатньою людиною, ресурсною, яка має досвід, має знання і рухалась певним шляхом духовного розвитку. Сюрпризи Всесвіту, які приємно здивують, а ви зможете гармонізувати і здійснити перехід на наступний етап власного розвитку і реалізувати власні амбіції. Є підступність, є заздрість, є палки в колеса з боку інших людей власного оточення, але вам говорять, саме це не повинно вас зупиняти, і ви не повинні себе зупиняти відносно того, що ви розумієте, що є саме ті, які не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату або цілі. Ви повинні працювати, проявляти силу волі, силу духу і використовувати можливості, шанси, які в подальшому вам і дадуть можливості досягнути бажаного і трансформувати ваше життя, кардинально трансформувати особисто відносно партнерських стосунків, особистого життя. Сила волі, сила духу, і ви отримуєте по діянням. Кожен отримує по діянням. Якщо, наприклад, партнер або людина, яка не бажає, щоб ви реалізували і реалізувалися, досягнули бажаного результату, я вам скажу, що кожен отримує по діянням. Ви повинні вірити в себе. Насамперед, зважати на те, що хтось бажає маніпулювати вами і не дати вам можливості досягнути бажаного відносно нового починання, нового проєкту, і закрити вам шляхи, і не дати можливості стабілізувати або отримати саме той результат, або досягнути тієї цілі, якої ви бажаєте. Ні. Ви повинні розуміти чітко, що ви самодостатні, навіть по відношенню до конкуренції або конфліктної ситуації. Ви маєте достатньо ресурсу, щоб позбутися залежності від когось, саме відносно ресурсності і енергетичного наповнення, і боротися за своє місце під сонцем. А безресурсний стан відсікати, пропрацьовувати, тому що це ілюзорне представлення. Якщо є жінка в вашому оточенні, яка нав'язує, бо бажає, щоб ви знаходились в подавленому стані, щоб ви не вірили в себе, то, власне, ви не повинні вестися. Ви повинні чітко розуміти, що ви маєте захист вищих сил і ви повинні боротися за своє місце під сонцем. А знаходитись в розчаруванні, тому що хтось бажає отримати саме той результат і бути щасливою, а вам не дати можливості досягнути, і щоб ви не отримували щастя, радості і наповнення відносно результативності. От ви повинні чітко розуміти, що насамперед в вашому оточенні є людина, І це жінка-королева кубків, емоційна, чутлива, в деяких випадках блондинка. Але саме та людина, яка тісно спілкується з вами, і ви радитеся або ділитеся інформацією, то вам говорять, що ні, сенсу немає радитися з даною людиною, тому що дана людина не бажає, щоб ви досягнули саме того результату, якого ви прагнете. Дякую.